А скажи мені ще, от, будь ласка, е, таке запитання. Дивись, воно м, про творчість ми обов'язково ще будемо багато говорити. Трошки більше про твоє особисте життя. Я так краєм сказав, що зараз, е, ну, ти не в стосунках з чоловіком, правильно?
З жінкою.
Але я, я, я не про це хотів говорити. Це делікатна тема, насправді. Е, сподіваюсь, що вже гості трошки розігрілися і готові таке слухати. Е, скажи мені, будь ласка, ми знаємо, що ти відвідуєш е, психотерапевта. Це правда? Про це ми можемо говорити?
Правда.
Ми можемо говорити.
Можемо.
Ти відвідуєш псих...
Ну, блядь, ти перше спитався. Прям, ну, прям на сцені.
Так.
Скажи мені, будь ласка, е, ну, якщо можеш, якщо можеш, як то, з чим то зв'язано, і чи ти взагалі про це говориш, чи ми просто йдемо, йдемо?
Ну да, і скільки коштує сеанс? Мені, мені особисто важливо.
Да, теж важливо.
Сеанс коштує вісімсот гривень.
Єба!
Добре.
Скільки разів на тиждень ти ходиш?
Раз в тиждень я ходжу.
Кожного місяця. Раз в тиждень.
Раз в тиждень. Чотири рази в місяць, виходить.
Йомай.
Воно того варте?
Е, насправді варто.
А що?
Ну, в мене просто тривожний розлад. Це просто тривога, типу, така постійно, немає ніякої причини, просто ти тако сидиш постійно так.
Це є всі.
Получається, в тебе була тривога?
От я вийшла на сцену, мені тривожно, але тут є причина.
А слухай, а от е, дивися, як для людей, у яких є тривога, от е, тобі ніколи не казали фразу «успокойся»?
Ой. У мене є такий друг, який мені сказав, ти ходиш до психотерапевта, для чого ти того платиш гроші? Ти, ти мені розкажи, я професіонал.
А як от починається от заняття з терапевтом? Привіт, так?
Привіт, добрий день.
Посеред...
<laughs> Це точно. Що вони там такі? Як тебе заспокоюють? Наприклад, коли ти прийшов на кіпіш? От я прийшов до терапевта.
Е, Ні, чуєш, приходить до психотерапевта, каже, ти реально в тих джинсах прийшла?
Ні, ну бо я просто, я тобі так скажу, я орієнтуюся для по психотерапевту по серіалу «Клан Сопрано». Хто бачив, це мафіозі приходив, да, бачив, дякую вам.
Одна людина.
І то більше, ніж були в...
Ми, бачиш, як я швидко з людьми конект знайшов. Одна людина точно мені пізди не дасть в кінці, знаєш, е, вже нормально. Е, коротше, е, ти приходиш, ти щось розповідаєш і в якийсь момент навіть дойобуєшся до психотерапевта, бо він тебе просто якби слухає і дуже часто він взагалі нічого не говорить. Це близько до правди, чи то ми так собі просто фантазуємо е, кіношними якимись?
Якісь, напевно, перші сеанси вона більше слухає, а далі вона говорить.
Ага.
Ага, тобто вона перший сеанс і каже, скажи,
Чесно, якщо б вона мовчала, я б охреніла, за що я плачу вісімсот гривень? Ти чого?
А не було ні разу, що ти прийшла, а вона TikTok просто гортає.
Ні.
а ти ляга...
Було таке, було таке, що я от розказую, наприклад, щось, а вона оце от записала. Таке, новий мій розлад записала. Я оце, я там прийшла, оцей гуморист, просто комік. Я сказала їй якийсь жарт, і вона тако сидить. Угу.
А тобі ні разу...
І я так, і я така, викресліть!
Що ви там пишете? Викресліть, то не я, то не я, то мені гуморист говорить.
А терапевт ні разу тобі для заспокоєння не давав оці штучки лопати? Ну, оці малесенькі.
Ні, ні,
Вадим, психотерапевт — це є, ну, окрема професія, це не ти не приходиш в епіцентр, блядь, і оці штучки клацаєш.
Це...
Ні, це не то, це зовсім інше.
ні, ні.
Ну, він допомагає, правильно? Відчуваєш ефект там
Я відчуваю ефект, так. Ну, набагато легше мені стало.
на душі, правильно?
А ти леж... лежала на якійсь там, я не знаю, розкладушці чи щось?
Ай, та не лежала я.
Чи ти сидиш, ви дивитесь контакт очі в очі?
Сижу, дивлюся прямо їй в очі. Песка дивлюсь.
На, кор- на корточках так просто.
Угу.
Так.
Блін, це круто. Насправді цікава практика ходити до психотерапевта.
Ну, це круто, так, це дійсно круто. Це, знаєш, я тобі скажу, що я коли підняла оце питання в себе в блозі, е, люди так дивуються, що це от не соромно вивести на велику аудиторію і сказати, слухайте, я ходжу до психотерапевта. І я кажу, народ, я ходжу до психотерапевта, я не соромлюся. Я не соромлюся про це сказати, бо тому що, ну, це означає, що я маю гроші.
<laughs>
Правильно?